Всім добрий ранок. Прийшли подивитися, що тут у нас на городі. Ну, укроп. Може, ще відійде. Його замовило. Ну, перебило. Перебило. Салат перебило. Побило. Це не таке саме важливе. Картопля. Можна сказати, що нічого картоплі. Більш-менш. Я думала, що худше. Кукурудзі. Кукурудзі, по-моєму, хана. Да?
Угу.
Кукурудзі хана. Буряку хана. Просто хана. І бур'ян весь побило, якраз і посапало. Огірків взагалі нема, вибило все, стерло. Просто стерло їх. Вибило ще й вимило, жодного нема. Взагалі. Та це хана. Ну, то ладно, таке пересадиться. Тільки що буряку не буде. Ну, ці три горошини це теж.
Картоплю тоже хорошо підстригли.
Та підстригло, да, ну не, я думала, що тут взагалі їй буде хана. То це ще нічого. Картопля. Ладно, огірки пересадимо. Буряка не буде, бо він же ж кабачки. Ну, може, який і виживе, точку росту не побило. Все пересаджувати треба. Воно огірки все поламало. Один виживший. Ой. Пошматувало все. Тоже просто стерло. Змило. Те, що не домерзло, то добило. Арбузи теж пересаджувати треба. Воно просто ошмётки лежать, все.
Коротше, там воно такі вже кабачки. І йому хана. Огірків нема. Буряк воно весь лежить. Ну, не весь, той, що взійшов. Просто. Встане чи ні? Та його так припечатав. Ну, та байдуже, ну пересадимо, купимо, будемо сажати ще раз. Головне, що всі живі. І картопля більш-менш вистояла. То таке. Огірки, помідори чи ці кабачки пересадимо, вони вскочуть, зійдуть. Тільки чи буде урожай, чи ні. Аж повимивало горох, да? Ну, його теж покосила тут. Побило. Ну, ладно. Погнем спину ще раз. Ой, слизько. Тоже все лежить побите, переколошмачене. Цибуля теж вистояла. Він як полосами, цибуля стоїть, картопля більш-менш. Ну, побило цибулю теж воно вся пошматована, побита.
На люцерку теж перемогла.
Да, переколошматило. Переколошматило. Моркві хана.
Лежить там.
Да, перебита лежить.
Салат перекришив.
Ну да, сразу зробила салат уже. Петрушка. Ну, та вона встане, я надіюсь. Це встане. Та за це я й не переживаю. Це Це ладно. Там воно знов заходить. І сьогодні з 10 до 6 вечора знов те саме. У мене птиця починає від такого холода і сирості падати. Я вже не знаю, куди її закривати. В сараях вже теж мокро все. Подивіться, що тут розсада цих помідорів. Вижила чи ні. В бур'янах може не так. Воно як полосою, дивіться, тут бур'ян більш-менш, а тут ось перекрамсало. Де ж тут вони? А гризяні. Чи це не? Ні, це взагалі не то, господі, сліпандя. Де ж вони? Їх, по-моєму, взагалі змило, нема нічого. Пучками ж було тут. Нема. Як не померзло, то добило. Нема помідорів.
Вибило?
Угу.
Та нічого.
Ось то, що було пучками. Ну, може, ось щось. Може, щось десь. <clears throat> Добре, що не купили, гроші не потратили. 250 гривень сотня. Півтисячі купили б, валили б грошви, а воно вибило. Я ж кажу, огірки, кабачки, то таке, кинув, воно взійде. Морква, буряк. Ой, та байдуже купимо. Я ж говорю, головне, що всі живі, здорові, а там шкода, ну, а що поробиш? Нічого не поробиш. Ще байдуже у людей, ще погірше. Тут хоч картошка вціліла. <clears throat> Чеснок ось взагалі стоїть, йому хоч би хни, да? Я думала, що тут взагалі хана. Ну, я ж говорю. Головна цибуля та, що менше побило, а те, що вище, стоїть. Ну нічого. Так та й так. Тіть Валі теж тут такі гарбузи були. Нема.
Так та й так, я зараз більше переживаю за птицю з такою погодою. Щоб не увалити скільки грошей на корма, на птицю. І оце так холодно. Тули, не тули, закривай, не закривай, лампочки крутяться, а воно ж то все одно мокро в тих сараях. На сьогодні вже гуси шатаються. Оце я більше що переживаю. А то таке діло, пересадимо. Нічого страшного. Погнем спину поробимо, ну, може, чогось доб'ємося. А от хазяйство, що ти його, я ще його не заберу в хату. Ну, що їм ще треба. Не знаю, холодно ось так, що я поки знімаю, телефон тримаю, я пальці замерзла, пальців не відчуваю. Холодно. Вони ж іначе і величенькі, а все одно. Ой, так що такі справи.